Пустий прицеп на 3-5 тони. Класична соя, яка вже вища пшениці. 30 сотих самурая ДСВшного. Отакий откос, зараз покажу в бункері. І ось такий КВС Еміл. Такі втрати, бачите, нічого нема. Така пшеничка у вас буде, то вже не краєвий ефект, то вже в полі дивіться. Ось така пшеничка у вас буде. Якщо так само балакати, як я, і нічого не робити, але я вам скажу дуже просто. В ютубчику просто багато кадрів, піздять майстри, а результат показати не можуть. Подивіться, косив я. Така класність. Я вам на око, хлопці, скажу, що це другий клас.